Так, training курс. Ніфіга собі, тут навіть тренування вони зробили за... через новий movement. Ну давайте, пограємо, подивимось. Ой, оце ж дав Black Ops шість такі просто неймовірніші ж екрани завантаження. До речі, схоже на запуск контри.
All right, I'm not gonna repeat myself.
О боже, а вони мені що?
All over the island. Complete them all so we can verify your sorry ass is ready for combat.
Блях, у мені всі бінди вони змінили на дефолтні.
The hell you
Сидів вчора, налаштовував один. О, а вони тепер розділили одну вкладку геймплей на дві. Movement і Combat, типу бій. Що за Sprint Assist? Вони якісь нові налаштування додали. До речі, шрифт, я згадав, на що він мені схоже, Сталкер він мені нагадує. Взагалі оці повзунки, оце все. Гляньте, якийсь новий пункт Auto Door Peek. Типу auto peek на дверях. <laughs> Цікаво, як воно буде виглядати, зараз спробуємо. А в біндах ніби нічого не змінилось. Але ці пункти якраз таки і відповідають за ці нові можливості ось якраз таки бігати боком. Погляньте, тупо боком біжим. А, нова анімація тактичного спринту. Типу він прям рукою махає. Перехід з тактичного спринту до стрільби. Ну, такий, типу, ніби як зараз. Дивлячись, що за пушка, що за модулі. Мені сильно сподобалась зброя у Black Ops шість, ту, яку я бачив в Ютубі, огляди на зброю, як типу перезарядка, там анімації, то я можу сказати, що ці версії... А, блін, це ж вони ще емоції повернули. Навіть так. Можу сказати, що в цій версії, мені здається, найкращий вигляд зброї, найкращі анімації та звуки на зброю. Мені вони дуже сильно сподобались. Так, почати тренування, ну давайте.
You want to be part of this team, you're gonna have to learn to move with some serious fucking purpose.
Ага, спринт, поки ви біжите направо. Ну ось це воно. Тепер наліво. А, назад ще так само можна бігти, ніфіга собі. Sprint right, then caps. Ага, я поняв. А, ого, чекайте, це що зараз буде? А, так от як воно, ніфіга собі. Але затримка, ой, затримка від шо... А, ні, воно можна стріляти, коли ви падаєте, ніфіга собі. Чекайте, блін, тільки це незручно якось тепер. Не можу звикнути. А де урон? А, поки я ниряю, типу. Понятно. Ну це, блін, це треба звикнути, у мене ще пальці не готові до такого. <laughs> Так само і назад можна. А, до речі ж так, ми бачили на зливах. <laughs> Це імба капець. Хітмаркери, до речі, залишились схожі на ем ве три. Так, ладно, я щось то зрозумів. Зараз пограємо в мультиплеєрі. А, так, я ж згадав. Тепер лобі, як у Авангарді, тому самому першому Warzone, коли Верданська кальдера була. Вони ж теж тоді постійно кудись йшли на головному меню, поки ви там, наприклад, шукали матч. Так, а ну-ка я хочу глянути, що в мене з графікою. Так, ну дивіться, я в налаштуваннях поставив все на високі-ультра налаштування, окрім тільки шейдерів. Шейдери я ніколи не вмикаю. Давайте переглянемо тепер, що у нас є в меню. Скіни. Ті, які я вам показував на зливі. Помітьте, що досить швидко вони провантажуються.
Хоча тепер, як я згадую Modern Warfare три бета, там теж все швидко було, все літало. Вийшов Warzone, все як завжди. Прогресія. А, прогресія тут ви показує, показується ваш рівень і що ви прокачуєте. А, блін, це ж ми зараз лодаути закриті, так? На жаль. Кастомізація. Значить, ми можемо кастомізувати емблеми, карточки, емоції тепер є і спреї. Далі, екрани завантажень. До речі, старі екрани завантажень, напевно, тепер у грі не будуть. Ну, тому що ж вони ж були статичні, а тут вони всі анімовані. А пофіг його знає. І налаштування худу, до речі. Пресети худу, які вам подобаються, ніфіга собі. Подивіться, їх досить багато варіантів. До речі, мені цікаво, що от є два варіанти: Immersive and Streamer. Мені б цікаво було б дізнатися, що тут на стрімері. Ладно, я залишаю стандартне поки. Магазин. Тут тільки Black Ops звичайна версія і повна версія можна купити, більш нічого поки немає. Ну, лодаути у мене зачинені, а є скорстріки. І скорстріки ми зараз маємо тільки... Ага, це, коротше, рація така, як у Авангарді. Просто помічаю вам найближчих до вас гравців на мінімапі. Машинка Сі чотири, ю ей ві-шка звичайна, це контр ю ей ві-шка, гелікоптер автоматичний, який просто літає над вами, стріляє. Ракета... Це що таке? А, <coughs> це як у Black Ops Cold War була така сама фігня. Типу, от ви визиваєте цю штуку, і вони збивають всі повітряні цілі ваших ворогів. Ну і Chopper Gunner — це ви керуєте гелікоптером. Коротше, нічого поки нового немає. Все таке саме. Три режими: тренінг, курс, face-off і core moshpit. Moshpit це шість на шість, а face-off що це? А, це шість на шість на маленьких мапах. Ну, таке саме, як було у ем ве два, я пам'ятаю, з'явився face-off. Поки мені Black Ops шість, з того, що я вже зараз побачив, мені сильно подобається. Я думаю, і геймплей мені зараз сподобається, але ес бе ем ем же ж вони, як завжди, нормально і не зробили. Так, мені пропонують якісь три варіанти стандартних лодаутів. Давайте спробуємо з першим пограти. Блін, і от я не розумію, щось вони зробили із тактичним спринтом, чи це я щось неправильно увімкнув у налаштуваннях, тому що в мене якась затримка перед ним з'являється. Ну, дивіться, в мене зараз максимальне налаштування графіки, окрім шейдерів. У мене двісті еф пі ес, але воно якесь, блін, все бліде мені. Давайте спробуємо е- шейдери поставити максимальні.
Hostile R C X D in your A O.
Так, змінив я шейдери. Дивимось. еф пі ес просів. Та не просів він. А що змінилось по якості? Нічого, я просто бачу трішки краще сонячні промені стали. Блін, але... Чи то... Блін, спринт якийсь повільніше став, тактичний. Можливо, саме через те, що вони додали багато нових можливостей у мувменті. Вони, так сказати, забалансили спринт. Відповідно під мувмент. Але поки дуже складно. <laughs>
Hardpoint identified.
Так, а ну гранати.
Це термобарічна граната, походу. До речі, ще не разу не використовував можливість нового мувменту. І не бачу, щоб хтось використовував. Напевно, ще всім воно незвично. Чекайте, я не зрозумів. Я ще не кинув Б К, і в мене одразу взялись гранати? Типу тепер, якщо Б К кидаєте, у вас автоматично беруться вони? Так, а ну дивимось, кидаю гранату. Ой, блін, кинув. Я тепер кидаю Б К. Да, в мене автоматом поповняються гранати і боєзапас. Блін. Це капець. А, ніфіга, що це я зробив? Я думаю, його добивати зараз буду. Що, що я зробив? Ніфіга собі? Я на трейлері таку фігню, до речі, бачив. А що ж я натиснув? Я просто хотів його вдарити прикладом. Я потім подумав, що я добивання роблю, а в результаті я його тримаю як щит перед собою. Цікаво, як це з його сторони виглядає. Оце що це таке? Ну що це за інтерфейс? Типу, яка одиничка, ну цифри якого розміру і оцей банер маленький. Дизайн жесть. Так, дивіться, нам в кінці матчу показують статистику, з якої пушки ви найбільше стріляли, скільки ви з неї кілів зробили. Також її ratio, ratio у вас показують загальне, смерті, кіли, ну коротше. Підсумок по медалькам ось є. Так, а ну давайте, create new. Що в мене є? ікс ем чотири, та в мене, в принципі, нічого нема, в мене ще все закрито. Спеціальність. Як її використовувати? А, якщо ви візьмете три перки однієї категорії, то у вас відкриється четвертий перк спеціаліст. Одна категорія це типу, наприклад, три з цієї, або три з цієї, або три з цієї. Якось так. Field upgrade. Це у нас Б К. Trophy System проти гранаток. Нейрогаз, оце щось новеньке. Коротше, типу, штука, яка у вас викликає галюцинації, миготіння там екрану, ну, ви втрачаєте координацію. Оце що? А, я поняв. Коротше, оцю штуку, коли ви ставите, ви голосніше, у вас голосніше стають ворожі кроки. Ну да, для снайперки штука класна. А це що таке? Сплячий агент. Коротше, якщо ви заюзаєте цю польову модифікацію, ви стаєте типу тімейтом вашої ворожої команди. Тобто вони вас бачать е, як тімейта. І ви можете, типу, в підходящий вам момент просто взяти і вирізати їх. А ще більш мені цікаво, коли буде КБ, як воно буде реалізовано у соло режимі. Чи буде воно там взагалі. Так, зараз я хочу спробувати режим Face-Off, якась нова мапа Pit. Давайте з дробовичком пограю. Це щось типу якоїсь шахти на вид.
Kill order. Eliminate the H V T, protect your own.
You're falling behind. H V T is taking fire. Keep the package safe.
Режим з захистом цілі.
Backup's not coming. You want to get out of this alive? H V T on site. Step up. Damn it, we've lost the lead. Hostile H V T located. H V T under fire. Repeat, H V T under fire. Took out their H V T. Come on, you're losing this fight. Our H V T's been eliminated.
Ой, я їхню ціль любив сюди.
Enemy H V T on site. Take them out. The lead. Now hold it.
Ще одна.
We took out their H V T.
А я ціль, да? Nice.
Hostile H V T located. Enemy H V T is down.
Дробовик на цій карті імба. І взагалі карта мені подобається.
Enemy H V T on site. Take them out.
Бляха.
Damn it, we've lost. Protect our H V T.
Звуки імба. Сюда.
We took out their H V T.
Та йопте, ти падло.
Hostile H V T located.
Плагіатить ідею з дробовиком. Сюда тебе, блін, розірвати нафіг.
Time to fade.
Програли на два очка. У, сюда. Best play. Так, я ще не грав, до речі, з пілою цією. Мені цікаво подивитись. Тут в мене кулемет. Я з нього не грав теж. І піла. Мені хочу збити щось з повітряних цілей. Ну, а Семтекс взагалі імба. Він швидко вибухає. До речі, його на вигляд ще змінили. Коротше, такий приємний у юзанні.
О, дивіться, автовизирання, до речі. Ось на ця кутка, бачите, трошки відклоняється. Ну диви, що ю ей ві-шка, я не хочу цим кулеметом бігати. Мені якось він не сильно подобається. Ну що це таке валяється? Давайте це. Імба, у мене пакет луз. У мене, до речі, пакет луз чомусь з'являється, коли мене вбивають постійно. З нетом у мене все нормально. Це може чисто такий баг бети, серверів? Де, блін, ю ей ві-шка, алйо? Коротше, не запускайте вони ю ей ві-шку, клас. Чуваки тупо накопити на неї не можуть. Чувак лежить на спині. Інколи я плутаю, що чувак уже мертвий лежить і не стріляю. О, запустили. Так, де воно? Дивимось. Сюда. У-у-у. Ні, ну розлітається гарно. Мені здається, ефект збиття став гарніше, ніж у попередніх частинах. До речі, захват цілі швидше тепер став, і ви коли повністю захватили ціль, у вас оцей квадратик не стає повністю червоним, він все одно мигає. Візьму снайперку плюс дробовик. Сюди. Стоїть чувак. Так, мені ще пару кілів, напевно, зробити, щоб я набив killstreak. Один kill, напевно. Гелікоптер. Сюди. Сюди ракетка є. Oh my god, let's go. Так, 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 так. Ух ти, яка вона складна в управлінні. Коротше, що я попідривав трьох ракети, але самої ракети нікого не підірвав. Вона дуже складна в управлінні, сенса там капець у ній. Одразу двох? Ні, ні, одразу двох. Блін, а ми програємо, на жаль.
Ух ти, йопти! Звідки вас тільки тут взялось? Де наша тіма, блін? Що вона робить? Чим вона займається? Ні, ми програли. У нас тіма спить. Що це за чорт на моєму місці? Який best play? У мене був стрік, блін, з десяти кілів. Скільки я зробив? О, п'ятдесят чотири кіла настріляв. Ніфіга собі, коли я встиг. КД два і два. Да, ці два матчі останніх взагалі імбові були. Мені сподобались. Сьогодні я пограв Call of Duty Black Ops шість. Мені, як нова частина Call of Duty, вона дуже сильно сподобалась. З плюсів, це саунд-дизайн. Я його прям на перше місце ставлю, він тут просто божественний. Він неймовірний. Починаючи від саундтреків, закінчуючи просто саунд-дизайном навколишнього середовища. Звуки попадань, звуки того самого знищення польових цих модифікацій, вони всі дуже гарні. Також у цій частині мені подобається деталізація пушок, анімація їхня та сам звук. У Black Ops шість це виконано дуже добре, дуже гарно. Воно мені нагадує Авангард, тому що до Black Ops шість, хоча зараз на рівні з ним, Авангард мені найкращий по візуалу пушок, по їхньому саунд-дизайну та анімаціям. От цьому мені Авангард дуже сильно подобався. До речі, на рахунок графіки, а особливо гамми. Гамма мені тут абсолютно не подобається. Грати без Nvidia фільтрів я не уявляю, як тут. Я їх по-любому тут буду крутити, контрастність, насиченість, тому що воно мені все якесь бліде, воно мені як... не знаю. Це на будь-якій мапі. Хоча Derelict ніби не зовсім то й погано. А, що на рахунок графіки, я от граю зараз на ультра налаштуваннях. Я навіть шейдери поставив на високі, які я ніколи в житті не чіпаю. Я ненавиджу шейдери, шейдери у Call of Duty, тому що вони F P S сильно вбивають, а змін практично ніяких немає в графіці. Тож навіть тут я поставив шейдери на високі, і різниці у картинці між ем ве три те самим та Black Ops шість я особливо не помітив. Типу такого вау-ефекту від графіки в мене не було. Також плюсик за лобі, те, що вони повернули старий його вигляд. Хоча, от що я помітив, могли б в чомусь і краще постаратись, хоча, можливо, на виході, я думаю, змінять. Тому що от зараз, наприклад, що? Він іде по якійсь дорозі, на фоні все просто темне, чорне. Типу, на задній фон просто пустий. Так само задній фон пустий і в лодаутах. Ну, отут ще так, тут ще тут гарно. Взяти, от, наприклад, модулі змінювати. Ну, що це таке? Типу, як таке, от, знаєте, не встигли зробити, а хай буде ось так. А, до речі, модулі я не помітив. Це ж модулі із першої Warzone також. До речі, на рахунок геймплею за мувмент забув сказати, що тепер у вас з'явиться набагато більше варіантів, як ви можете проводити ту чи іншу битву. Але через те, що вони додали ще більш нових механік у мувменті, вони погіршили швидкість бігу, особливо тактичного спринту, що мені зараз Дуже незручно та незвично. Але це як баланс, і воно має право тут бути, воно так і повинно бути. Так от, що я хотів сказати. Вони повертаються до старої версії Call of Duty, типу, коли ще був Верданськ. Що вигляд оцих всіх іконок інтерфейсу, що модулі, що це саме головне меню, воно все тепер повертається та стає наближеним до першої частини. І тут я хочу сказати так, як ото говорять, спочатку треба відібрати все, потім це повернути, але у меншій кількості, і вас будуть всі обожнювати. Така сама ситуація і тут. Розробники спочатку це забрали, потім тепер е, через три роки це повертають і насолоджуйтесь. Таким чином вони хочуть просто знову привернути увагу старих гравців. З мінусів я вже сказав, що графіка та гама. Другий мінус – це дизайн дечого. Наприклад, як отут вони просто забили на задньому фоні і зробили звичайний градієнт з частичками такими, що не є погано, але також ось, наприклад, дивіться, е, старий вигляд модулів, оці кружечки. Класно, але ось нуль з п'яти модулів. Чому не можна було зробити його на рівні з цими кружечками? Чому воно кудись уїхало вниз та ще й вправо від цього тексту? Це я вже по, <laughs> це я вже по дрібницям іду, але це те, що мені помітно. Так, так само в кінці матчу, коли вам показують, типу, найкращих гравців, перший, другий, третій. Цифри отакенні, і отакенька маленька табличка з вашим чи ніком того гравця, який попав в топ три. Ну і звісно, мені не сподобалось повернення ем ві пі. Не, не само так ем ві пі погано, як те, що ви не можете це пропустити і вийти. І вам треба оцих секунд п'ятнадцять чекати, поки покажуть найкращого гравця, потім покажуть цих три ем ві пі гравця. І ви цей час просто сидите, нічого не робите, чекайте, поки це закінчиться, і ви вийдете в лобі. Що ж, зараз по беті я не можу робити повні висновки, такі як здавати оцінку грі. Немає ні сюжетки, немає ще не граундвору того самого, ну половини режимів, пушки не всі. Тому далі я просто чекаю виходу гри. І найголовніше, не те, яка буде вже там Black Ops шість, яка там буде мапа, геймплей, а найголовніше те, щоб був нормальний підбір гравців, ес бе ем ем, іншими словами, якого я гадаю, що не буде. Вони до сих пір не можуть зробити нормальний підбір навіть для тих самих новачків у цій грі. І новачки, які тільки почали грати в Call of Duty, грають з чуваками, які грають з Верданську і навіть не, не йдуть спати. Вони грають двадцять чотири на сім колду. Так само я не хочу грати проти чувака, який грає на три голови вище мого рівня. Висновок купувати Black Ops шість чи ні, я не зробив ще. Я буду чекати вихід повний, подивлюсь, що там буде, як там, як буде взагалі гратись в королівській битві, і тоді вже зроблю вирішальний висновок. Тим паче вони ще ціну підняли. Стандартна версія гри тепер коштує три тисячі гривень, хоча до цього повна версія гри коштувала три тисячі. В той час як повна взагалі чотири з половиною коштує. Це вже якесь діабло. А ну, в принципі, ж одна контора. Що ж, дякую всім за перегляд, гарного дня, до зустрічі.